Від краю і до краю землі чути звістку, гряде Спаситель твій, нагорода його з ним і воздаяння його перед ним. І назвуть цей народ народом святим, викупленим Господом. І ходив Ісус по містах і селах, навчаючи і проповідуючи Євангеліє Царства, і зцілюючи всі недуги і усіляку неміч у людях. І чутка про нього пішла по всій тій місцевості.
Настав час, і наблизилося Царство Боже.
Як нам жити?
Ісус, скажи нам, учителю,
Скажи нам, учителю.
Як нам жити?
скажи, ну.
Скажи, скажи.
Навчи, учителю.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє.
Учителю, а скажи нам про, про Царство Боже.
Учителю, а скажи, де
Воно на
Воно на землі чи
царство Боже?
землі чи на небі?
на небі? Де?
Так де?
На землі, на небі?
Воно на землі чи на небі?
Царство Боже у вашім серці. Воно подібне до маленького зернятка, з якого виростає велике дерево істини. Тож більше за все бережіть серце, бо із нього джерела життя.
Учителю, учителю, скажи нам, як нам жити, як молитися?
Так, скажи.
Як нам молитися?
Учителю, учителю, Скажи.
Як молитися?
Коли молитеся, не кажіть красивих промов, бо Отець ваш Небесний знає про ваші потреби. Моліться ж так: Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Хто це?
Хто це?
Чому це він навчає народ?
Хіба він священник? Чому він навчає народ?
Хіба він священник?
Ісус, ми тебе любимо. Ісус, Ісус, Учитель, ми грай з нами. Ми тут, ми тут, ми тебе любимо. Хочеш хліб?
Ану, ідіть звідси, не заважайте, як не соромно.
Ану йдіть звідси, не заважайте.
Хіба не бачите, вчитель зайнятий. Ану, геть, геть, геть звідси, бешкетники.
Пустіть нас до Ісуса.
Не заважайте дітям приходити до мене, бо їм належить Царство Небесне, бо вони мають віру і вміють радіти. Ідіть до мене, дітки.
Побігли за тобою. Ісус, ми тебе любимо. Ми любимо тебе. Ми тебе любимо. Будемо тихенько, ми не будемо заважати. Розкажи про царство Боже.
Воду вино ти зробив, очі сліпим ти відкрив, незрівняний, немає як ти. В темряві світло пролив, нас до життя відродив, незрівняний, немає як ти. Воду вино превратив, присутній, наш Бог є вищим, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, славний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог могутній, всюди присутній, нас є він вищим, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, вірний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог. Наш Бог. Наш Бог. Наш Хлібом людей годував, бурю морську вгамував, незрівняний, немає як ти. Істину людям явив, нас благодаттю покрив, незрівняний, немає як ти. Наш Бог могутній, всюди присутній, наш Бог є вищим, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, славний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог могутній, всюди присутній, наш Бог є вищим, ніж будь-хто інший, наш Бог цілитель, славний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог. Наш Бог, наш Бог, наш Бог. Коли наш Бог з нами, хто нас спиняти стане? Коли наш Бог з нами, хто стане проти нас? Коли наш Бог з нами, хто нас спиняти стане? Коли наш Бог з нами, хто стане проти нас? Коли наш Бог з нами, хто нас спиняти стане? Коли наш Бог з нами, хто стане проти нас? Коли наш Бог з нами, хто нас спиняти стане? Коли наш Бог з нами, хто стане проти нас?